Це вулиця, яку підмітали букетами троянд і на яку не пускали у брудному взутті. Так було за часів Австрії. Та городяни вже звикли до неймовірної архітектури споруд столиці Буковини. Нове життя чернівцям може дати конкурс, який відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Готуватися до нього чиновники ратуші планують як до Олімпійських ігор заздалегідь. Запевняють, воно того варте, адже місто-переможець стане культурною столицею Європи.
Розпочинаємо підготовку. Найближчим часом я скличу певний оргкомітет. Хто з чернівчан має бажання, має зв'язки культурні в Європі, має якісь цікаві ідеї, прошу долучатися до цієї роботи.
Та виборювати право називатися культурною столицею Європи планують не лише заради почесного статусу.
Взагалі цей конкурс, він надає дуже серйозний поштовх для соціально-економічного розвитку регіонів, тому що і фінансується цей регіон за кошти Європейського Союзу. І тут все залежить від ідей. Тобто, чим більше у нас буде реалізовано в різних культурних заходів, чим більше про нас будуть знати в світі, а це роблять саме люди. Тобто і, і, і ентузіасти починали Меридіан Czernowitz чи Маланку Фест, чи ще щось. Завдання влади – це підтримати, завдання громадян – продовжувати генерувати такі речі.
Поетичний фестиваль «Меридіан Czernowitz» – один з прикладів такої вдалої генерації ідей і, що важливо, не владників, а ініціативних чернівчан.
Місто було на слуху для того, щоб сюди їхали туристи. Підготовки, підготовки.
Всього за кілька років він став міжнародним.
Оксана Забужко та інші, наприклад.
Завдяки йому у столиці Буковини завітали сотні письменників Вищої ліги Європи, а іноземці дізналися про Chernivtsi із авторитетних видань.
Після цьогорічного фестивалю ми отримали три дуже великі публікації у трьох німецькомовних дуже престижних газетах. Це мільйон шістсот німецькомовних інтелектуалів, які є потенційні клієнти на оцей туристичний культурний продукт, довідались, що Chernivці живуть своїм літературним життям, що тут цікаво, що тут все гаразд, що нема війни.
Городяни до ідеї прославити Chernivtsi поставились позитивно і поділились своїми пропозиціями.
Навіть дивлячись, коли йдеш по дорозі, так, теж може там валятися різне сміття, навіть до людей похилого віку ставлення теж відображається.
Культура, вона йде спочатку від людей. Дуже багато є культурних людей, яким насправді цікаве мистецтво, музика і так далі. І єдине, що потрібно зробити, це, напевно, дати їм шанс, так само в виставкових залах, в музичних холах, на Чернівцях, аби вони виступали. У нас є чим похвалитися в буковинців, так що треба цим користуватися.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.